Так, всім привіт! Е, радий всіх бачити, це вже, е, це вже дев'ятнадцятий день челенджу, сто дневного челенджу. Так що не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал, е, писати ваші коментарі. Це, це вже дев'ятнадцятий день челенджу на сто присідань, сто віджимань і на сто пресу. Так що зараз ми будемо починати, це буде в принципі без, без монтажу. Якщо ж е, всі будуть посилання в описі, Telegram, це все буде все в описі. Так що зараз ми починаємо і пошвидше зроблю і викладу для вас на ютубчик сьогодні. Так що погнали! Перше мені дай як цей вдалося трохи, а тепер не дуже, бо світло виключили. Я вам, коротше, там у Telegram скинув, записував кружочок. Ну що, погнали! Погнали, пошвидше виконаю, виконую це все. І погнали. Десять. Десять. Сімнадцять. Двадцять. Буде також рахуватися по маленький, так сказати, по перерив. І по махам тебе як постарайся зробити. В принципі, нормально. В принципі, нормально. У вас як справа, щось, не знаю, чи получиться цей. Але зараз буду. Це, в принципі, буде без монтажу. Це що було реально, а нічого тебе як не змонтовано. О! Відчуття, що плюс сьогодні змушений капець, що... Що плюс тебе дощу, а мені тебе казали, що як перше, як я намагався записати в попередньої, то казали, що там, що вітер. Так що все, зараз продовжуємо.
Погнали! Десять. Сорок уже є. Сорок. Здається, що та це просто, але це не просто. Хоча і вже дев'ятнадцятий день. Якби як мало бути вже легше, але все рівно. Після так виходить, після дня насиченого, там по справах туди-сюди. І не завжди так виходить. Що так сказати, е, якщо рахувати по двадцять, то ще три підходи. Потім зразу переходимо, переходжу до присідань, потім ще на прес. дев'ятнадцятий день челенджу. Скажу, скажу, один там легше, один там не завжди таке виходить легко. Ну що, погнали? Погнали. Десять. Так сказати, вже п'ятдесят.
шістдесят. О, це вже шістдесят. А ще лишається ще два рази по сорок. І, в принципі, буде вже все нормально. Ох. Все, трохи відпочив. Майже, так сказати, без перепочинок. Ну там може секунд тридцять чи десь до хвилини, то що не можу сказати. Ох! Але це прикольно. Чекайте. Ну, в принципі, воно взагалі супер. Виходить. Погнали далі! Далі погнали. Це шістдесят ще. Ще два рази. Ще десять. Ну, ну ще тридцять, але зараз ще зараз поки що десять, бо цей підхід. Потім ще лишається один.
вісімдесят. вісімдесят. Що зараз лишається? вісімдесят. Це було жорстко. Я майже без перестанку. Це не то, що вам стрім, що трошки з вами сам поговорю та й відпочив трохи, а це майже без перестанку. Ну там може не повністю тако, але так сказати, майже без перестанку. Майже без перестанку. Ще двадцять або два рази по десять. вісімдесят було. Зараз. О! Ще лишається останні десять. дев'яносто було. Ууу. Жорстко. Ууу. Ну що? Погнали. Далі. Ще останню десятку і віджимання на сьогодні вже буде все. одинадцять хвилин. Ну що, погнали. Сто. Сто вже. Ох. Чи жорстко. О. Зразу переходимо до оцей. До віджимань.
Ні, це не до віджимань, до присідань. До присідань. Чекай. Ще зроблю меншу бебку. О, це було жорстко. А зараз ще лишається. Там сто і там сто. Ну що, погнали? Шість, сім, десять. Ще дев'яносто. Погнали далі. Сім, шість, сім, дев'ять, двадцять. Ще вісімдесят. Погнали далі. Шість, сім, вісім, тридцять. Ще сімдесят. О! Сімдесят. Погнали далі. Шість, сім, дев'ять, сорок, ще шістдесят. Погнали далі. Шість, сім, дев'ять, п'ятдесят. Ще п'ятдесят. Погнали далі.
Шість, сім, шістдесят, ще сорок. Погнали далі. О, вже замаханий. Вже замаханий. Але нічого, це такий челендж. Майже таке. О. Ну що, погнали далі. Ще сорок. сімдесят. Ще тридцять. О! Погнали далі. Шість, сім, сім, вісімдесят. Ще двадцять. Ух. О. Ще двадцять. Погнали. Шість, сім, сім, дев'яносто. Ще десять. Ще десять. Погнали. Шість, сім, сім. Це заслугою вашої вподобайки. Майже без перериву. Сто вже. Присідання, віджимання вже на сьогодні все. Дев'ятнадцятий день челенджу. Дев'ятнадцятий. Завтра. Завтра двадцятий. Все, переходимо зразу до Переходимо зразу ще до сто пресу. Буду завершувати на цьому відеоролик. Так. І погнали. Що? десять, ще дев'яносто. Ще вісімдесят. Три. Чотири. Ще сімдесят. Ще шістдесят. Погнали далі. п'ятдесят, ще п'ятдесят. Вже задихався. Таке конкретно. Все, погнали далі. шістдесят, ще сорок. Ще тридцять. Погнали далі.
П'ять, шість, вісімдесят, ще двадцять. Погнали далі. дев'яносто, ще десять. Ще десять. Я так вже спітнів, що просто не можу вам так сказати. Може, на камеру так не видко. Але в мене вже плечі мокрі, лоб вже мокрий. Ну що, ще десять. І все на сьогодні. Ну що, погнали. Раз, чотири, шість, сім, сто. О! Ну що можу сказати? Це вже дев'ятнадцятий день челенджу. Я вже виконав, так сказати, ви все, це все самі бачили. Е, не знаю, можливо, що буду записувати, можливо, буду стріми не так часто. Але я буду старатися, щоб все тобі як досконалити. Ну що, буду, напевно, на цьому завершувати. Поставте палець догори, лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал, що прямуємо до дев'ятисот підписків на YouTube. Так само підписуйтесь на інші соцмережі, на Twitch, TikTok, Telegram канал, там більше вся інформація. І, і не забувайте писати коментарі. Я думаю, що вам сподобається такий відеоролик. Я просто так задишку було, змучився, задихався. Так що дякую, хто був на сьогоднішньому е, відеоролику. Вже дев'ятнадцятий день зі ста. І я не зупиняюсь. Це так лише завтра буде лише двадцять днів. А ще є вісімдесят. І, і через пару днів там буде двадцять четвертого червня річниця каналу. І що там одна річниця. Ну що, добре, буду на цьому завершити. Дякую, що додивилися до кінця. Хто додивився до кінця, будь ласка, напишіть плю-, плюски в чат. Буду знати, що, що ви додивилися до кінця. Ну добре, я буду з вами закінчувати. З вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і до нових зустрічей!